За період свого 15-річного існування школа лідерів стала хорошим стартом для плеяди на сьогодні успішних відомих особистостей, політичних, громадських, культурних діячів нашого краю. Об'єднала широке коло найрізноманітніших активістів міста, області, зокрема стала колискою вже відомого громадського руху «Молодь та зміни», зібравши в своїх лавах представників не лише Івано-Франківська, а й районів Прикарпаття. У неділю в Палаці культури «Мінерал» стартував третій сезон школи лідерів у Калуші. На відкриття прийшли десятки молодих людей від школярів та студентів до вчителів і викладачів. Серед них були як випускники попередніх сезонів, так і ті, хто вперше завітав на цей проект. Організатори обіцяють цьогоріч зробити його більш масштабнішим та цікавішим. Крім навчання лідерству та зустрічей з відомими та успішними людьми, будуть організовуватись поїздки в гори, майстер-класи з різних образотворчих мистецтв, катання на ковзанах у льодовому палаці, проведення різноманітних акцій та реалізація потрібних місту проєктів. На відкриття завітали засновники Івано-Франківської школи лідерів, депутат обласної ради, керівник проєкту Володимир Олійник, головний тренер школи Радислав Петрів та інші. Співорганізаторами проєкту у Калуші є голова громадської організації «Вільна молодь» Володимир Сакулич, депутат Калуської міської ради Володимир Тимків та голова обласної організації молодого руху Олег Савка. Навчитися бути справжнім лідером у своєму середовищі можуть активні, розумні, амбітні люди, котрі прагнуть отримати ґрунтовні знання в теорії лідерства та практичні навички командоутворення, комунікації, стратегічного планування, реалізації власних проєктів, а також отримати безцінний досвід і незабутні враження від виїзних тренінгів.
Школа лідерів – це в першу чергу проект для людей, які не хочуть стояти на місці, які хочуть іти далі. Дуже багато зараз, ну, вірніше, не багато, але все-таки велику роль відіграють батьки. Тобто в тому, де діти будуть вчитися, де перше робоче місце і тому подібне. Школа лідерів для таких людей не, ну, скажімо, не спрямована. Школа лідерів спрямована для тих людей, яким батьки не дають, так, які хочуть рости самі, які хочуть будувати кар'єру самі, яким ну, нема кому підперти, чи допомогти, чи фінансово, чи зв'язками. Ось, тобто це проект, який фактично робить людину з самого низу і ставить її, ну, в такий порядок активних людей цього суспільства. Ще одна річ, я вже про активність. Отже, Школа лідерів – це проект, який бере людину пасивну, молоду людину пасивну, а їх зараз просто неймовірна кількість, і робить з неї людину активну. Тобто ту, яка в першу чергу будує своє життя, в другу чергу, ну, чи тобто паралельно дбає про суспільне життя, так? Тобто вона робить щось добре для свого міста, області, держави.
Навчання у школі лідерів триватиме 10 тижнів і є абсолютно безкоштовним, а проходитимуть тренінги щонеділі о 12:00 в Палаці культури «Мінерал».